Вітаю всіх, хто зайшов на мій YouTube канал Намисто зі Львова. В цьому відео я покажу, як можна зробити таку ну, прикрасу, звичайна сіточка чорна, але досить так ефектно дивиться і по-вечірньому. Я тут зробила звичайну застібку, карабін з ланцюжком, але маю на меті зробити ще вечірній такий, так мовити, варіант з іншою застібкою. Зараз я вам покажу, яку я застібку маю. Якщо ви можете замінити, зробити не карабін, а дійсно щось, ну, то залежно від того, який вам варіант потрібен. Дивіться, в мене є така от застібка, вона з камінчиками. Не знаю, чи видно ці камінці чи ні. От. Достатньо туга. От. Тут є такі углиблення, а з цієї сторони такі штирьочки, їх видно. І коли вона защіпається, вони не крутяться, верхня частинка і нижня по відношенню одна до одної, вони не перекручуються. І дивіться, як воно красиво дивилося ось на цьому чорному намисті. Коли його розвернути застібку спереді, наприклад, тут якийсь у вас, не знаю, комірчик може бути невеличкий, під нього та силянка, сіточка трошки велика, не під саму шию. І з тою застібкою воно буде дивитися достатньо вечірньо. Це можна навіть одягнути на сукню з круглим вирізом і зразу додає якоїсь, знаєте, святковості. Ще я, знаєте, отримала такі от застібки, магніти. З одної сторони так, така петля, з другої карабінчик дрібненький. Також міцний замочок. Але я би, ну, забрала оці от непотрібні висюльки, в моєму випадку, думаю, мені не знадобляться. І приєднувала без, безпосередньо одразу через ці кільця до силянки. І також би було непогано, такий як гудзичок. От. На сьогодні я вам покажу, як я буду робити саме таку простенький варіант. Е, якщо ви захочете замінити інакше, ви можете просто пришити любу застібку, яка вам сподобається. А я покажу, як з цими подвійними кільцями поводитися, що з ними зробити, як приєднати. Здається, в попередньому відео в мене була вже така застібка з такими кільцями. От. Хто хоче, може одразу там дивитися. А сьогодні я вам покажу, як зробити сіточку, як приєднати замочок і як буде мінятися нитка. Зараз я розкладу весь матеріал і далі все покажу.
Виложила я все необхідне для того, щоб зробити нам цю прикрасу. Це бісерні голки, мило для намилювання кінчика нитки, щоб легше заправлялася в голку, бісерна нитка, чорний бісер звичайний, двадцять три дев'ятсот вісімдесят, розмір десять. Так, два колечка, кільця подвійні, карабінчик, ланцюжок з таким от у мене кінчиком. Мені буде потрібна товста голка і інструмент, яким я буду приєднувати кільця до карабіну. Забрала я все зайве. Заправляємо нитку в голку і одягаємо тридцять дві бісеринки. Так, от є у нас тридцять дві бісеринки. Я розклала їх по чотири штучки. Так, це щоб іноземці могли порахувати. Так. Далі беремо таким чином і в четверту від кінця ми проходимо догори. Так, ой, так. От у нас утворився внизу хрестик. Зараз я отак різкість наведу сюди. От. Далі ми набираємо сім бісеринок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От. Від хрестика пропускаємо сім і у восьму проходимо в напрямку догори. Ой. Так, чотири, оце от восьма бісерина. Набираємо п'ять. От п'ять бісеринок. п'ять пропускаємо і в шосту проходимо. Знову п'ять бісерин. п'ять пропускаємо і в шосту проходимо. Тепер три бісеринки. три пропускаємо, в четверту проходимо.
Три бісерини набираємо, три пропускаємо і в четверту останню проходимо. Так. Тут я зроблю один вузлик, не зав'язую, а так, щоб трошки стримати свою роботу. Потім покажу, чому саме так. Тепер ми йдемо донизу. У нас такий от ланцюжок вийшов. Зараз. От. Тепер ми йдемо донизу. Донизу ми йдемо, набираючи чотири бісеринки зверху. І проходимо в середню з набору по три, от верхній останній набір у нас був. Так, надію, що видно і зрозуміло. Так, набираємо три і в середню з набору по три. Далі набираємо чотири і в середню з набору по п'ять. Так, надію, що так видно. Зверніть увагу, що зараз ми набираємо парну кількість бісеринок. Не три, не п'ять, а саме чотири. Тепер ми набираємо п'ять, два, три, чотири, п'ять і проходимо в середню з набору по п'ять. Тепер ми набираємо шість, знову у нас парна кількість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І проходимо в середню з набору по сім. От. Тепер ми набираємо сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І підсовуємо до роботи. Через четверту бісеринку ми походимо. Три ми посунули, а в четверту в напрямку догори ми йдемо. Щоб у нас утворився хрестик. Підтягаємо цей хрестик ближче до роботи. Так. Тепер ми вже йдемо догори. Набираємо сім, три, чотири, п'ять, шість, сім. І проходимо, дивіться, в четверту від ключової нижньої. Зараз я вам покажу. Зараз підтягну. Дивіться, от ключова в нас один, два, три, в четверту ми пройшли, от четверта. Зверху у нас залишилося дві, тому що ми набирали тут шість. Коли йшли донизу, було шість бісеринок. І тому в нас не є середньою. Вона четверта, якщо ми рахуємо знизу. Так, надіюсь, що тут зрозуміло, зараз я підтягну роботу. Так, тут ми набрали сім, тепер ми набираємо п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І проходимо в середню з набору по п'ять.
Знову п'ять бісерин. один, два, три, три, чотири, п'ять. Тут у нас вже було набрано чотири бісеринки. Ми проходимо в третю. Дивіться, я отак потримаю, щоб було зрозуміло, в яку бісеринку ми проходимо. Від нижньої ключової, ось нижня ключова, а тут верхня ключова. Від нижньої ключової рахуємо один, два, три, в третю прийшли. Так, далі набираємо три і проходимо в середню з набору по три. Знову три. В середню з набору по три. Все, ми дійшли до верху. Далі у нас буде все повторюватися. Я думаю, що ви потім запам'ятаєте, я ще трішки з вами це зроблю. Набираємо чотири. Зверху ми завжди набираємо чотири і проходимо в середню з набору по три. Тепер три. В середню з набору по три. чотири. В середню з набору по п'ять. п'ять. В середню з набору по п'ять. шість. В середню з набору по сім. І в кінці ми набираємо сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підсовуємо до роботи. І в четверту від кінцевої ми проходимо. У нас має утворитися знову хрестик. От. Тепер ми йдемо догори. Набираємо сім, проходимо в четверту від ключової по ходу роботи догори. Роздивляйтеся, яка це бісеринка, якщо ви не зовсім зрозуміли. Так, далі набираємо п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. В середню з набору по п'ять. Знову п'ять. В четверту від, це верніше не в четверту, а в третю. Тут було у нас чотири бісерини. В третю по ходу роботи. три. В середню з набору по три.
Ще раз три. І тут у нас чотири, ми проходимо в другу від ключової. Зверху у нас повинно залишатися по дві бісеринки. Такі пари будуть у нас зверху лишатися. Так, це в нас є повтор. Е, зараз ви можете, наприклад, собі записати, як ми йдемо. Дивіться, ми зараз донизу будемо йти, наберемо чотири, потім у нас йде три, чотири, п'ять, шість і отут сім. Тобто чотири, три, чотири, п'ять, шість, сім. Легко запам'ятати. Проходимо. Набираємо чотири і в середню з набору по три. три, в середню з набору по три. чотири, в середню з набору по п'ять. У нас, коли ми йдемо донизу, три, чотири, п'ять, шість, сім, вони у нас всі йдуть в середню бісеринку. Так, чотири, три, чотири, значить зараз п'ять. Ой, боже. два, три, чотири, п'ять. В середню з набору по п'ять. шість. В середню з набору по сім. В кінці ми набираємо сім. Так, сім. Підсовуємо до роботи і проходимо в четверту в напрямку до гори, щоб утворився в нас хрестик. От. Запам'ятали, можете собі записати чотири, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в четверту напрямку до гори. Коли ми йдемо до гори, ми не всюди будемо йти в середню. І, і тому там, де у нас шість бісеринок, ми проходимо середньої нема, ніби як третя, ми будемо проходити в четверту від ключової. Знизу у нас залишиться три бісеринки, зверху дві. Там, де у нас чотири бісеринки, ми проходимо в третю. Знизу залишається дві отут, а зверху одна бісеринка. Так, йдемо до гори. сім. Ми донизу йшли, набрали сім, тепер доверху йдемо, набрали сім. І ми йдемо в четверту бісеринку. Далі наберемо п'ять. В середню з набору по п'ять. Знову п'ять. Отут ми йдемо в третю.
Набираємо три, середню з набору по три. Ще раз три. І проходимо в другу від ключової, залишаємо зверху дві вільних бісеринки. Дивіться, ми закінчили, зробили сім, утворили хрестик. Потім у нас йде сім, п'ять, п'ять, три, три. Тобто тут запам'ятати легко, ви можете собі просто записати. Донизу йдемо чотири, три, чотири, п'ять, шість, сім. Утворили хрестик, пішли догори. сім, п'ять, п'ять, три, три. Єдине, що правильно тут, коли йдете догори, щоб ви входили в потрібну бісеринку, тому що у нас було там шість і чотири бісерини набрано. Все. Далі я, ой, показувати не буду вже плести. Цього достатньо, бо схема достатньо простенька. Тепер, ви знаєте, я хотіла вам показати, як закінчується, і закінчувати і починати нову нитку. Я вам під цим відео залишу посилання на одне відео, і з якої хвилини там дивитися, щоб ви могли дивитися, як робиться ця заміна нитки. Тому що я в кожному відео показую, це, напевно, ті, хто постійно мене дивиться, їм вже це надоїло. Я просто буду під відео цим кидати посилання, де можна подивитися, як замінити нитку. Тепер ми перейдемо до пришивання замочка. Так, я вам не казала, що коли я починаю роботу, я не відрізаю катушку, тому що коли в мене набрана нитка, я можу її вронити і бісер посипеться. Я до останнього її тримаю. Тепер покажу, як ми будемо пришивати замочок. Для того, щоб пришити замочок, я вам покажу, що от ми завершили, от зробили останній набір. Якщо ми одразу почнемо пришивати, може статись так, десь замочок нас перетре, або щось, ну всякі варіанти можуть бути. І він відривається, там, або перерізається нитка, і в нас весь виріб розсипеться. Тому ми спочатку заплутуємо трішки нитку. До речі, нитка так само заплутується, як і у випадках, коли ми її міняємо там в різних напрямках, йдемо, щоб її заплутати і так би зафіксувати. Якщо у нас відривається, перерізається десь нитка на замочку, у нас не розсипеться, сам, сама вже прикраса не посипеться. Та, вона відірветься там від замка, але е, бісер не розсипеться. Тому я рекомендую перед тим, як пришивати замочок, трішки отак пройтися. От, зайво прийшло. От.
Є такий варіант. І ми тут можемо пришивати. Це перший варіант. Зараз я покажу з цього кінця, як я буду в моєму варіанті пришивати. Не знаю, може я трошки наплутано, але думаю, ті, хто мене постійно дивляться, вони вже це все чудово розуміють, що я маю на увазі, бо вони бачили, як я це пришиваю. Відрізаю десь, я не знаю, сантиметрів тридцять, напевно, відрізала я нитку. Так, повертаю роботу до того місця, де в мене була катушка. І пам'ятаєте, я казала, вузлик один зав'язую. От я тепер його розв'язую. От, я його розв'язала. Заправляю нитку в голку. Так. І будемо до цього місця вже приєднувати. Це, в принципі, це другий такий варіант, який я пропоную, як пришивати ті карабіни. Тому що раніше я ще інакше показувала. Дивіться, ми беремо, так, оце трошки складно. Беремо це кільце, і нам треба його роз'єднати. Роз'єднувати їх важко, вони достатньо тугі, але роз'єднати треба, щоб одягнути карабінчик. Чому я беру двійні кільця? Тому що коли, якщо ми, наприклад, або просто пришиємо, або просто, наприклад, тим кільцем одягнемо, роз'єднаємо, одягнемо от через ту петлю, через таке колечко бісерне, е, одинарне колечко має тут же ж розріз, тому що воно є і одинарне, тому воно так і називається. І через цю, цей розріз ниточка може проскользнути, і вам виріб злетить, ви його можете просто загубити. Тому на такі варіанти от, беру подвійне кільце, товстою голкою, я казала, що мені потрібна товста голка, я його намагаюсь роз'єднати, от, вже виходить роз'єднати, бо кільця ці достатньо тугі в мене. І зараз ще з цієї сторони роз'єднаю. Тому що якщо просто розтягати інструментом, ми можемо деформувати колечко, воно буде некрасивим. От, так. І тепер туди одягаю карабінчик. Будьте обережні, щоб голка вам не зіскочила і, не дай Боже, не потрапила в око. От, бачите, одягнула я цей карабінчик. І далі тепер протягнемо так це кільце. От, готово. Тут на моїх ланцюжках вони, ці кільця, ячейки, вони роз'єднані, вони не є, бо є такі, що спаяні. У мене такі, що роз'єднуються. Зараз я покажу, як я тут буду робити. Кільце розгинається один край догори, до себе, другий від себе. От таким чином. Ні в якому випадку не розгинайте от так. Вправо-вліво, от так крутите. Одягаєте колечко і назад вертаєте ті кінчики, щоб вони з'єдналися. Все. Вони в нас з'єдналися, ще затисну їх. Все.
В нас кільця вдіті, тепер показую, як ми будемо пришивати. Через, так, через оце колечко велике, бачите, у нас там було набрано три бісеринки, проходжу через три це кільце, прямо з бісером, бачите? Тоді ми проходили в другу бісеринку від ключової, щоб зверху залишалося дві. Так? Значить, ми проходимо от цю. Тобто, от в це кільце бісерне, ячейку, ця, яка у нас була верхня, у нас приєднується замочок. Далі я йду через дві бісеринки верхніх, проходжу таким чином, щоб мені ще раз пройти через ці бісеринки. Дивіться, я вийшла от з цієї бісеринки, от друга, через ту, вийшла в напрямку донизу. От паралельно до неї я міняю напрямок, ой, так мені трошки заважає, я міняю напрямок ходу нитки, і я проходжу через паралельно до неї нитку. От. Проходжу через три бісеринки. І ця ниточка, ну, чи буде видно, вона зараз ляже отут між бісеринками. От, вона зразу лягає, її не видно. Далі проходжу через бісеринку, яку ми робили там, вона була друга від ключової, дві верхніх. Тобто я вам так вже це так досконало поясню, щоб ви зрозуміли, через які бісеринки я йду. Коли ви знаєте, як ви йдете, ви можете просто йти, брати і проходити через всі бісеринки підряд. Тобто, не звертаючи вже ні на що увагу, ви дивитеся, щоб ви не пропустили ніяку бісеринку. От я знову вийшла з цієї бісерини, от вона. І через паралельну в напрямку догори я міняю напрямок, далі вже проходжу вже ті самі бісеринки, але вже їх відразу більше беру. Оця друга верхня бісеринка. Знову проходжу через кілька бісеринок. От. Дійшла до того місця, де я знову міняю напрямок. От. То, отак у нас бісеринка, та нитка і заплутується. Все, замочок надійно пришитий, нитку можна обрізати. Бачите, як воно тримається? От. Все. Коли я роблю, наприклад, вже закінчила і заплутала нитку, ви, наприклад, хочете якийсь інший замочок. Давайте я вам покажу варіант іншого замочка. Можливо, я трошки зашвидко це розказую і показую, бо для мене це все ясно і зрозуміло. Так, я вам не, не договорила. Оце як пришивається карабін, аналогічно пришивається з другої сторони ланцюжок. Це стосовно такої от застібки. Воно пришивається симетрично однаково. Якщо ви хочете інший варіант, це коли отут у нас бісеринки ті від'єднувалися.
З тої сторони я заплутала нитку і хочу зробити іншу застібку. Я беру, наприклад, ось цю застібку, набираю я три бісеринки і проходжу через кільце застібки. Набираю ще три бісеринки і проходжу от між ниточкою, між бісеринками за ниточкою. Отак. Для чого я це роблю? Я це роблю для того, щоб ці намистинки, бісеринки одягаю, щоб закрити оцей отвір. Щоб, знаєте, як ниткою не було видно чорну нитку, наприклад, якщо пришиваю. Це такий от варіант, який можна використати для пришивання таких замочків, щоб у вас не було видно нитки. От, підтягуємо. Звичайно, є ще інші варіанти, але я не буду вам вантажити в одному відео, кажу, плутати вас тим всім. От я пройшла через ті бісеринки. Наприклад, тепер можу я пройти через верхні бісеринки, трошки, щоб закріпитися. От. Бачите, як воно дивиться? От. Можна, звичайно, причепити так само колечком. Але тут колечко має бути більш делікатним. В цьому варіанті з карабіном тут таке колечко, щоб, наприклад, з другої сторони біля ланцюжка, якщо ви захочете зняти сам ланцюжок, щоб ви могли защіпати через це колечко намисто. Тому я беру крупніші кільця. А якщо вам, наприклад, до такого от делікатної такої застібки, вона хоч міцна, але вона дуже так дивиться ніжно, знаєте, і псувати якимись такими грубими кільцями, отак, ну, якось би не дуже хотілося. Зараз я вам покажу. От, бачите, воно якось, не знаю, мені не дуже подобається. Якби якісь дрібніші, є там, ну, коротше, це є різні варіанти. Не буду навіть на тому зупинятися. Так. І знов так проходжу, і треба надійно це все. Так, заплуталась десь в мене ниточка, зараз я її розплутаю. Так, розплутала і, і пройду ще раз через ці бісеринки біля замочка.
Так можна проходити стільки разів, скільки вам бісеринки дадуть можливість проходити через них. Тому що отвори в дирочці в бісеринці зменшуються, і тому ви не зможете до безкінечності отак проходити. А тут я через ту вже пройшла, чи через дві. От, і от такий от варіант ще пришивання. Якщо ви захочете, ага, вже того. Так, і якщо у вас голка вже не проходить через бісеринку, не старайтеся сильно тягнути. Попробуйте покрутити голочку так, щоб, може, у вас вушко не проходить, інколи покрутите, і воно вже легше пройде. Якщо не проходить, шукайте якийсь інший шлях через іншу бісеринку, але не силою не тягніть, тому що ви можете розламати бісеринку і доведеться переробляти. Так, отут я обрізаю, воно вже заплутано. Так, так само, як і тут. От я вам показала два варіанти застібок, як можна пришити до такої прикраси. От. От що в нас має вийти. Сподіваюсь, що і у вас так само все вийшло, тому що тут не складно. Робота достатньо легка. Знаєте, її можна робити просто так, відпочиваючи вечорами, щоб розслабитись, зробити таку прикрасу. Початківці це без проблем також її можуть зробити. Так. Ну, ніби все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нічого нового. А наразі всім па-па!